Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про рюкзак Nitecore B P вісімнадцять, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. Отже, марка Nitecore випускає рюкзаки вже не перший рік, вона виправила свої помилки і наразі це досить цікаві моделі. По питанню бюджету тут кожен вирішує сам для себе, чи варті вони своїх грошей. Давайте подивимось на модель B P вісімнадцять і потім її порівняємо з моделлю B P двадцять три, яка в тому ж ціновому діапазоні, плюс-мінус. Отже, рюкзак зараз наповнений. Максимально, що я зміг зробити його наповнити, щоб він спокійно закривався, не був роздутим і максимальний функціонал був речей, які в ньому знаходяться. Почнемо ми з розмірів. Розміри в наповненому стані наразі у нас складають сорок три сантиметри висота, з фляжкою ширина тридцять вісім, якщо без фляжки, то тридцять. Виробник заявляє, що вага пустого рюкзака складає сімсот десять грамів. Товщина складає шістнадцять сантиметрів. І давайте подивимося на організацію цього рюкзака. Верхня частина рюкзака складається з кишені для окулярів. Вона всередині виконана з Оксфорду, якої, якого наповнювача, як B P двадцять три, тут нема. Ця ж кишеня являє собою клапан для доступу у основне відділення. Причому клапан такий трішки зворотній, відповідно, те, що у нас є, у нас трошки воно прикрите ось таким от язичком. Цей язичок у нас є, в принципі, сама кишеня. Організація рюкзака виконана дизайнером. Я, чесно, не знаю цього дизайнера, картинку ви бачите в себе на екрані. Але, як на мене, коли дизайнери беруться за виконання якихось речей, то часто виходять як цікаві, так і дуже своєрідні речі. Тут, з одного боку, рішення цікаві, з іншого достатньо спірні. Отже, основне відділення займає весь об'єм рюкзака. Воно тут одне. Відкрив... Доступ у це відділення можна забезпечити як з лівої, так і з правої сторони за допомогою бігунків. На відміну від двадцять третьої моделі, тут тільки по одному бігунку. Другого бігунка внизу немає.
Крім того, доступ в основне відділення можна забезпечити через блискавку зверху. На цій блискавці у нас вже два бігунки. Обмеження по довжині і можна робити доступ. Переносити рюкзак можна за ручку у верхній частині або за ручку в нижній частині. Бічні панелі рюкзака виконані з панелей моле, моллі. Присутні дві кишені бічні. Вони достатньо глибокі і там можна розмістити як фляжку, так і якусь пляшку. Глибина кишені сімнадцять сантиметрів. В нижній частині присутні зрізи тканини, відповідно, це як дренажний отвір можна вважати. Це наліпка, панель велкро, можна робити якісь свої вклейки. Комплектна наліпка тільки ось ця. З іншої сторони, в цю кишеню вже розташована фляга, відповідно бачимо, як складається ця кишеня і як вона може бути використана. По основному відділенню у нас тут є відділення для ноутбука. І от в такому вигляді чотирнадцятидюймовий ноутбук, здається, спокійно влазить в це відділення. Закриваємо доступ в основне відділення і дивимося далі. Збоку присутня блискавка, яка відкриває доступ до відділення, маленька, коротенька, це отвір для гідратора. Тобто, коли у нас встановлений гідратор, у нас буде доступ у основне відділення і туди буде потрапляти волога. Спірне рішення. Основне відділення. Відкриваємо його повністю. Отже, що у нас тут є? Кейс з ліхтарем, фотокофр від камери і легка пухова курточка. Ось такий об'єм внутрішнього відділення. Крім того, по боках у нас є дві кишені. В одній кишені у нас лежить павербанк на двадцять тисяч міліампер годин, у другій у нас нічого не лежить. Але вони симетричні з двох сторін. Відповідно, сюди можна покласти всередину термос, парасольку або якусь іншу пляшку, якщо нам не хочемо, щоб вони були з зовнішніх сторін. Оксфорд і відділення ж для ноутбуку. Передня панель рюкзака виконана з велкро, і сюди можна окремо докупити будь-які патчі. Відповідно, зробити тут, тут собі якийсь органайзер від газового балончика до мультитула, кабелів, зарядки і тому подібне.
Спинка рюкзака. Цікава реалізація, в чомусь цікаво, в чомусь спірно. Перше. Вентиляція. Забезпечується за рахунок ось таких елементів. Вони не пришиті, під ними також є повітряна, повітряний простір. Відповідно, має бути непогано, цікаво, наскільки довговічно, не знаю. Краще сюди не одягати ніяких велкро і дивитись, щоб пояс у нас не пошкодив ці елементи, бо мені здається, вони швидко у нас покашлатяться. Нижні елементи мають скоси, зрізи, але ці от елементи, коли лямки відстібнуті, фастекси, ми не маємо де сховати. Хіба що якось ось так завернути, але вони нам тоді будуть бити по спині. Дуже таке спірне рішення, і ховати їх немає, а ховати іноді хотілося б, чому розкажу далі. Центральна частина має ось такий язичок, і там, в принципі, є проміжок, щоб сюди вставити фторпластикову вставку, як це було на BP двадцять три. Але такої вставки у нас тут немає. Можливо, спочатку була ідея, потім від неї відмовилися. Або мені повезло, її тут забули вставити. Але в описі картинок на сайті про неї нічого не кажуть. На рюкзаку присутні ось такі додаткові вушка. Для чого вони, не знаю. Верхній не знаю, нижній, якщо нам треба внизу закріпити якийсь каремат, куртку, тому подібне, ми її кріпимо і стяжками, резинками притягуємо і зовні носимо. Лямки рюкзака. Панелі моллі, грудна стяжка і регулювання довжини. Регулювання довжини можна виконувати з двох сторін, як зі сторони нижнього фастексу, так і зі сторони верхнього. Зі сторони верхнього присутній, присутня петля, в яку можемо поставити палець. Йти. Ну, це допомагає при походах, коли рюкзак важкий, і при регулюванні. У двадцять третього цього немає. А тепер давайте дивитись. Присутня система швидкого скидання лямок. Просто тягнемо за цей елемент, і вона у нас відстібається. Відстібаємо нижню, і у нас проблем немає. Відстібаємо цю, перестібаємо і отримали рюкзак слінг на одне плече. І той момент, коли я казав, що нам немає куди дівати ось цю лямку, цей фастекс, він у нас так і буде бовтатися зовні, і сховати його ми ніде не можемо. Тобто таке от спірне рішення. Ідеї є, а реалізація якось підкачала.
Так само і трансформація в зворотньому порядку не викликає питань і не потребує багато часу. Також до мінусів цієї системи я б відніс ще один момент, а саме до регулювання довжини лямок. То, що у нас тут є петля, це безумовно плюс, а то, що вона регулюється з двох сторін, то це мінус. Бо ось цей хлястик, направлений проти руху основного ременя, він у нас буде заважати, а ніяких гумових органайзерів, щоб цей ремінь не бовтався, у нас тут нема. І давайте перейдемо до основного відділення, заглянемо в нього зверху. Обмеження довжини блискавки – це безумовно плюс, і у нас ніяк це не дозволить висипатися основному відділенню. Присутнє місце для карабіна, на яке ми можемо повісити гідратор. Отвір для гідратору розташований збоку, відповідно, можемо вивести трубку через праву, праве плече. І відділення для ноутбука. Не можу сказати, що воно виконано з якогось товстого захищеного матеріалу, доходить до самого дна, і в ній ніяких посилювачів у нас тут немає. Відповідно, коли ми пускаємо рюкзак на землю або ставимо його різко, у нас ці удари будуть приходитися саме в наш ноутбук або планшет, якщо в залежності від того, що ми будемо тут носити. В цьому плані відділення досить не продумане. Липучки в верхній частині нема, а для паперів, документів відділення непогане.
Модель B P двадцять три та модель B P вісімнадцять. Схожі по бюджету рюкзаки, але різні по функціоналу. Різні по об'єму та ідеях конструкторських рішень. Давайте роздивимося на це більш уважно. Передні панелі рюкзаків. двадцять третій має дві панелі моллі і зовнішню кишеню, яку можна використати для серветок, мап, паперу і тому подібних матеріалів. Верхня кишеня для окулярів з мікрофіброю всередині. Вона присутня на обох рюкзаках, у двадцять третього вона більша. На обох є місце під патчі. Нижня частина рюкзака відрізняється. двадцять третій має дві панелі моллі. вісімнадцятий не має, але є провушини, в які ми можемо закріпити резинку, щоб так само закріпити якийсь карімат, спальник або скручену куртку. По бічних сторонах маємо значні відмінності. Тут панелі моллі, тут ще одна додаткова ручка. Тут же з двох сторін маємо достатньо великі кишені, які в пустому стані, пласкі і майже непомітні. Також дві панелі моллі маємо. Бачимо, кишеня пласка, без нічого. Одна сторона її на резинці, відповідно, можна змінювати об'єм. Покласти сюди парасольку, флягу або пляшку води. Тут же нема ніяких кишень, тільки можна повісити якийсь підсумок. Наразі підсумок для пляшки води. Спинки рюкзаків. Відмінностей дуже багато. По-перше, це ширина лямок. У двадцять третього вони рази в два ширше. Внутрішня поверхня лямок достатньо схожа, у двадцять третього вони трішки товщі. Також різниця у розташуванні панелі моллі, на якій можемо закріпити якийсь підсумок, турнікет, ліхтарик. Тут же як ваша фантазія піде. Центральна частина спинки в обох рюкзаків виконана у вигляді ось такого елементу. У двадцять третього тут стоїть жорстка пластикова вставка. У вісімнадцятого є місце під цю вставку, але її там всередині немає. Можливо, спочатку була ідея її зробити, а потім її від цього відмовилися. Нічого сказати не можу. Також лямки у двадцять третього знімаються і можна використовувати як рюкзак з двома лямками, так і рюкзак з однією через плече. По вентиляції конструктивно ці елементи непогано забезпечують вентиляцію спинки в літній період. Як ці елементи забезпечують, поки сказати нічого не можу. Також до мінусів двадцять третього, про що я казав в його огляді, це неможливість зафіксувати обране положення, воно буде у нас завжди їздити, коли рюкзак знятий. Коли ж рюкзак на спині, то вибрана фіксація положення ніяк не змінюється.
З мінусів нема провушини для пальця, треба, ну мені принаймні зручніше, використовувати ось такі хлястики, нав'язати, щоб регулювати довжину. У вісімнадцятого з фіксацією довжини проблем немає, тут інша фурнітура і все чудово. Навіть у знятому положенні рюкзак не міняє свого положення. Щодо внутрішньої організації рюкзаків, то вони мають схожу ідею: швидкий доступ до переднього відділення у двадцять третього і швидкий доступ до всього об'єму у вісімнадцятого. Тут у нас є два відділення: пласке передній органайзер і основне велике з відділенням для, з відділенням для ноутбука. Тут же маємо лише одне велике відділення. Ну і зовнішню кишеньку. Ось такі відмінності цих двох моделей, дуже схожих по бюджету. Ось такий рюкзак Nitecore B P вісімнадцять. З одного боку цікавий повсякденний рюкзак з непоганою організацією. Вона не ідеальна, її можна доповнити патчами, які ми всередині організуємо. Він невеличкий, дві зовнішніх кишені дозволяють розмістити фляги, дві внутрішніх кишені дозволяють розмістити їх навіть всередині. Тут кожен організацію придумає сам для себе. Система підвісу дозволяє використовувати як класичний рюкзак його, так і як сумку слінг на одне плече, на ліве або на праве. Перестикування лямок відбувається дуже швидко. До мінусів я б відніс відділення для ноутбуку, тому що воно не має захисту з нижньої частини. Також до мінусів я б відніс відсутність будь-якого чохла від дощу. Рюкзак сам без вологозахисту, плюс багато всяких маленьких блискавок, які без цього захисту. Відповідно, рюкзак цікавий, якщо ви їздите на машині і вам треба такий невеличкий рюкзачок поруч з собою для документів і основного ідісі. Для їзди в громадському транспорті він не є ідеальним, оскільки у нього багато блискавок, які ми не можемо якось приховано зафіксувати. Відповідно, вони можуть або відкритися, або хтось може залізти у ваш рюкзак, і ви цього не помітите, не відчуєте. У всьому іншому непогана якість пошиву, придратись по якості пошиву я ніде нічого не можу, ніде не стирчать нитки, ніде нічого не лізе. Тобто тут ці моменти компанія Nitecore Виправила. А як себе покаже з часом, подивимося. Наразі ж можу сказати, що після року користування моделлю BP двадцять три проблем з рюкзаками Nitecore я не бачу. Користуюся і вам раджу, якщо ви маєте змогу них їх придбати. З мінусів хіба що ці матеріали, використані на рюкзаках, ну дуже сильно збирають на себе шерсть домашніх тварин. Це дуже сильна і дуже велика проблема, яку треба постійно вирішувати, чистити рюкзак. Ну і, вражаючи на наші реалії, світловідбивні елементи, їх тут ніде немає, тому ці питання треба вам буде вирішувати якось самостійно. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!